Всім привіт! Іде битва за монету рубль Миколи Другого тисяча вісімсот дев'яносто шостого року А Г. За лотом стежить двадцять одна людина. І зроблено тринадцять ставок. Набили вже сімсот п'ятдесят одну гривню. Чернігівська область, Остер. Нова пошта. І так, людини ще є Великдень за двісті п'ятдесят без, без ставок. І бандура. Зараз покажу. Бандура за лотом слідкує сімнадцять людей. Зроблено чотири ставки. Залишилось дві години. І Великдень. Бандура так собі стан. Великдень отакий. Трошки покоцана. Має чорну плямку. Навіть дві вроді. Кому інтересно, робіть ставки. Всім дякую і підписуйтесь на канал.